Близько опівдня середи тридцятого жовтня правоохоронці отримали повідомлення про замінування одного з сумських торгово-розважальних центрів. Із міркувань безпеки довелося провести евакуацію працівників і відвідувачів. На місце оперативно прибули рятувальники, медики, кінологи із собаками та вибухотехніки. Після проведення обстеження Т Р Ц констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк.
Сьогодні до поліції надійшло повідомлення про замінування одного з торговельних центрів. На місце події виїхала мобільна група управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області разом з кінологами. Проводилась евакуація громадян. Працівники поліції обстежили територію об'єкту ймовірного замінування та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до шести років.
Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують, що анонімні повідомлення ворога про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служб реагування.